Ти теж майже не п'єш воду, не відчуваєш спраги, а потім дивуєшся, чому болить голова, немає енергії і шкіра виглядає втомленою. Організм звикає до зневоднення, і ти навіть не помічаєш, що йому потрібна вода. Але це можна виправити. Ось п'ять простих способів привчити себе пити воду. Порада номер один. Починай ранок зі склянки води. Це пробуджує організм та запускає обмін речовин. Порада номер два. Тримай пляшку води перед очима. Вдома, в авто, на роботі. Якщо бачиш, будеш пити. Порада номер три. Додай смак. Лимон, м'ята, ягоди. Зроби воду смачнішою та привабливішою. Порада номер чотири. Користуйся додатками-нагадуваннями. Вони допоможуть виробити звичку. І нарешті, порада номер п'ять. Пий протягом дня невеликими ковтками повільно. Не пий залпом. Через кілька тижнів твій організм сам почне просити воду. Якщо це відео про тебе, вставай і випий води прямо зараз. Подивись попереднє відео про воду та рідину.